Так, перезайшов в додаток. Попробуємо. Працює. Все працює. Е, та йолки-палки, привик до цього андроїда, да? Е, і все. Е, заходимо далі в вкладку. Отак от, отак от. Сюди. Хвилину ставимо, давайте п'ятдесят три одразу. Е, включаємо, щоб воно було увімкнено. Enable. Окей. І вимикаю з кнопки. Ось тут. Все. І зараз я цей пристрій відключаю. Е, увожу його подалі, щоб він тут не був наближений, е, заношу за, за двадцять метрів. І перевіримо, чи вивіска включиться якраз через ці часи. Так, все, я збігав, телефон відніс подалі в іншу кімнату. Bluetooth там відключений. Е, коротше, я не знаю, як воно має працювати. Якийсь там контролер всередині оцієї от фігні. Блін, та я навіть до WI-FI його не підключав. Як воно має працювати, я не розумію. Але спрацювало той раз без Bluetooth. Давайте подивимося. Йому треба ще секунд тридцять, щоб настала оця слідуюча хвилина. Поки що покладу паузу і подивимося, реально включиться чи ні. Дуже цікаво. Блін, відвернувся, коротше, воно включилося. От, якраз у мене на екрані в моєму телефоні пише чотирнадцять п'ятдесят три. Тобто працює, тобто без е, пристрою поруч, е, на пристрої вимкнений Bluetooth, сигнали передаються не через додаток пристрою, а пф, я не знаю, чи просто по предустановці в контролер записано по Bluetooth, відповідно, і таким чином налаштовується, чи взагалі можна віддалено з додатку. Ні, віддалено з додатку не можна. Тобто можна тільки от біля пристрою встати, налаштувати собі на смартфоні графік необхідний, і все. Ідіть куди хочете, відконектуйтесь від Bluetooth, ну, спочатку підключіться, щоб керувати, налаштуйте і йдіть. І цей контролер, відповідно, вивіскою буде керувати по заданим таймерам в відриві від вашого смартфону. Тобто дуже круто.